Безвіз за два кроки, а зробити документи для виїзду за кордон, як виявилось, проблема. Центри паспортного сервісу тимчасово призупинили оформлення та видачу закордонних паспортів, а перед відділеннями міграційної служби шикуються черги. У чому проблема, розбиралася Юлія Подшивалова.
Ані зареєструватися на візит через сайт, ані стати в чергу на оформлення документів для виїзду за кордон. З технічних причин в усіх паспортних сервісах робота зупинилась. Ні тобі здати папери, ні отримати готовий паспорт чи ай ді-картку. ес бе у вже майже тиждень перевіряє одну з компаній, що забезпечувала захист каналів зв'язку, зокрема і цих центрів.
Немає зв'язку, немає можливості оформляти закордонний паспорт. Це природньо, адже людина здає свої біометричні дані, відбитки пальців, електронний підпис, вся інформація, хто він, звідки, де, де зареєстрований. В зв'язку з тим, що слідчі дії тривають, керівництво нашого підприємства зараз складає угоди з іншим оператором національної системи конфіденційного зв'язку.
Спробують відновити процес оформлення документів, принаймні у паспортних сервісах столиці, із наступного тижня. Поки ж людям радять звертатися до підрозділів міграційної служби. Щоправда, потрапити туди також непросто. Чергу займають ледь не вдосвіта. І вже за лічені години список охочих оформити документи чималенький.
Я прийшла в шість годин, вже було тут чотири чоловіка. І, а зараз котра там година, вже тридцять вісім. Є, да, по три, по несколько чоловік.
А от пан Віктор втретє оббиває пороги Подільського відділу Де Ем Ес. І теж поки що марно, хоча очікувана відпустка не за горами. Перепоною на шляху до неї став брак банальних талончиків.
Талончиков максимум десять штук. И каждый берет на себя, на жену, на ребенка. И в итоге два-три человека впереди стоящие, и они забирают э, весь этот ассортимент, так сказать. Вот я бы хотел бы просто посмотреть Европу, и даже просто посмотреть у нас получается с проблемами. То есть все делается для людей, в кавычках.
Однак, якщо не вдалося потрапити, записавшись заздалегідь через інтернет чи термінал, не варто впадати у відчай.
Ті люди, які записані через попередній запис, тобто через онлайн-сервіс і через підрозділи, ну, термінали в підрозділах міграційної служби, деяка з них частина не приходить, замість них проходить поточна черга відповідно. Тобто лякатися того, що зранку всі талончики розібрали, абсолютно не потрібно, протягом дня такі талончики ще можуть з'являтися.
Таку активність охочих оформити закордонні паспорти у міграційній службі пояснюють сезонним фактором, адже попереду відпустки і канікули. Проте не всі подбали про документи завчасно. Та й в деяких випадках процедуру можна прискорити.
Передбачено три робочих дні у випадках, якщо є термінова необхідність виїзду за кордон, підтверджена документально, тобто або це смерть когось з близьких, або потреба в лікуванні терміновому. Якщо комусь терміново треба виїхати за кордон, я раджу просто напряму звертатися до Керівника територіального підрозділу міграційної служби, я думаю, що е, я впевнений, що це, ця ситуація буде, ну, вирішена.
Аномальної хвилі охочих отримати закордонний паспорт, коли дадуть безвіз, у Д М С не очікують. Просто готуються до певного пожвавлення. До червня планують виготовити ще п'ятсот тисяч біометричних паспортів і розраховують на суттєве збільшення ЦНАПів, де теж оформлюватимуть такі документи. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».